Я запрошую до нас Івана Лукавого, позивний «Ірландець», це військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо вас, пане Іване, у нас в ефірі, і поговоримо ми в тому числі і про Сирського, і про книжки, і про багато-багато різних інших тем. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, товариство. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні і таким, як ви, героям слава.
Героям слава.
Я хочу поговорити з вами і як з військовим, і як з людиною, яка отримала надзвичайно важке поранення і пройшла курс лікування за допомогою програми «Врятуй кінцівку», але почнемо з питань про війну. Я розумію, що некоректно питати у вас щодо окремих прізвищ у командуванні, тому, якщо можна загалом, наскільки впливає на окремого бійця те, яке прізвище, наприклад, у головнокомандувача?
Ну, насправді, серед військових рівень розуміння ситуації також може бути дуже різним, але думка одностайна, тут нема чого себе дурити. Всі розуміють масштаби особистості Залужного і те, що його усунення викликало достатньо серйозну дезмораль серед військових. Це настільки очевидна правда, що будь-які заперечення виглядатимуть, знаєте, просто жалюгідно. Чи була в цьому військова доцільність? Ну, я ніхто, щоб про це розмірковувати, тим більше в публічному просторі. Чи змінить це щось докорінно, я маю на увазі призначення Сирського? Скоріше за все, ні. На мою особисту думку, якість навчання командирів середньої ланки, насправді, ну, це набагато більш вагомий фактор. Я маю на увазі командування рот та батальйонів. І взагалі, повірте, от більшість військових, знаєте, не так хвилює особистість головнокомандувача, як наявність якихось більш таких насущних питань, на кшталт наявність засобів ураження та захисту. Да? І соціальна захищеність, само собою, теж. От, Литва, здається, вигадала чудову ініціативу. У водіїв, яких ловили, вірніше, на підпитку, в них забирали права водійські. І ці машини передавалися, потім їхній транспорт передавався ЗСУ. А ми що? От ми зробили щось подібне. А в нас п'яний суддя збив насмерть нацгвардійця під час війни і залишився безкарним, власне кажучи. От мене ось це хвилює набагато більше, аніж призначення нового голови. Хвилює ще й те, що друзі з США, колеги з США та країн ЄС питають мене, от, чому наші політики витрачають гроші на якісь ТВ-шоу під час війни. Вони це бачать, а ворожі ЗМІ, між іншим, це підхоплюють і тиражують цю інформацію на Заході. Ну, якось так.
Відповідно, хочу продовжити цю тему. Я читав, звісно, що я не військовий і не маю освіти, ніколи не проходив військову підготовку, але я читав, що от середня ланка керівників, командирів набагато важливіша, Наприклад, головний сержант набагато важливіший для там військового на своєму рівні, ніж прізвище там генерала, який очолює сухопутні війська. І що у нас зараз якраз з цією ланкою? Там, де є безпосередньо керівництво на фронті, там, наприклад, від командира військової частини, наскільки я розумію, знову ж таки, залежить те, яким чином забезпечена військова частина і бійці. Чи буде, як ви думаєте, чи будуть якісь зміни після зміни командувача?
Ви знаєте, я думаю, що, ну, принаймні, да, моє розуміння ситуації, воно дозволяє мені мати таке розуміння, що насправді от, модерна війна, вона дає бригадам от, і навіть батальйонам, і навіть окремим ротам достатній рівень автономності. І те, що у нас є постійна підтримка волонтерів, це також допомагає нам у самозабезпеченні. Ну, напевно, саме яскравий приклад – це 3-я штурмова бригада, бійцем якої я являюся і наразі, навіть з урахуванням того, що я до сих пір проходжу реабілітацію, багато доводилося чути таке, коли інші військовослужбовці кажуть, якби все було у нас так само, як і у вас в 3-й штурмовій. Власне кажучи, ніхто нікому не заважає, і зараз у офіцерів, повторюсь, є достатній рівень впливу і достатня автономність, аби попри все, да, забезпечити всім необхідним своїх підлеглих, комунікувати з сусідніми підрозділами і так далі. Да, звісно, є речі, які залежать напряму від головкома, тобто, ну, якісь глобальні рішення, які ніхто не може відмінити, і задачі, які ставляться. Але на якомусь тактичному рівні дійсно командування роти батальйонів, воно є, напевно, ну, набагато більш суттєвим фактором, скажімо так.
Одне надзвичайно чутливе питання, але дуже нагальне – це мобілізація. Ви нам десь півроку, понад півроку тому говорили в інтерв'ю, що люди вже закінчуються, і я не буду переказувати всі аргументи за і проти ось цього нового законопроекту про мобілізацію. Що і вас, і ваших побратимів найбільше дратує в цьому законопроекті, і що там, безумовно, є корисного, яке ви підтримуєте?
Ну, складне питання насправді. От. Я намагався так, як міг, ознайомитися з, ну, скажімо так, основними тезами законопроекту. Ну, що можна сказати? Почнімо з того, що в умовах повномасштабної війни люди будуть закінчуватися так чи інакше. Армії необхідний постійний потік добровольців, так само, як підвоз харчів чи там боєприпасів. Для цього потрібна налагоджена робота центрів комплектації і створення мобілізаційного резерву. Або так, або нові Бучі і Маріуполі. Ну, інших шляхів тут, на жаль, не існує і, ну, нема чого себе обманювати. Ну, крім, звісно, капітуляції.
А наша глобальна проблема, розумієте, мені <laughs> здається, вона в тому, що в нас влада морально не підготувала до цього людей. Їх заспокоювала телемарафонами, там, не знаю, вечірніми арестовичами, а мали б кожного дня нагадувати, що ми ведемо тотальну війну. Війну за право на існування. Що на очах у так званого цивілізованого світу відбувається геноцид українців, що цим українцям нема на кого розраховувати, крім як на себе. Стосовно законопроекту, ну, знаєте, тут питання полягає в тому, наскільки це вдало буде реалізовано. Тобто ми ж розуміємо, да, що на папері в нас часто може бути одне, а на практиці виходити, ну, трішечки інше. Тому якісь оціночні судження, мені здається, виносити рано. Гадаю, що переважна більшість військових одностайно підтримує всі обмеження, що стосуватимуться ухилянтів. Я зараз кажу про банківські карти, автівки, ну, тощо. І це все я особисто підтримую обома руками. Чим жорсткіше, тим краще. Але що цікаво, у соціальних мережах я бачу реакцію цивільного населення, і це дедалі більш агресивне ставлення до військових. Да? Останні події у Космачі – це, до речі, красномовне тому підтвердження, такий лакмусовий папірець. От. І саме провал інформаційної політики всередині країни призвів до того, що прірва між цивільними та військовими, вона продовжує збільшуватись, вона глибше. Ось на що хотілося б, да, звернути вашу увагу. Бо це больова точка, і Росія по ній вдарить, повірте, вдарить ще не раз, і ми всі це відчуємо. Мене особисто найбільше дратує те, що в Україні збільшується прошарок людей, які агресивно вимагають поважати їхні права під час війни. Здавалося б, нічого поганого, але при цьому вони не бажають служити. І тому що погане командування, не бажають ставати активними донорами, тому що ці гроші все одно хтось вкраде. Ну і зрозуміло, що вони та військові чисто логічно не можуть і не повинні мати рівні права, тому що в них абсолютно різний рівень соціальної відповідальності. Це просто несправедливо. Можливо, те, що я зараз кажу, дико звучить, але це, ну, наша нова реальність, і я вас у ній вітаю. <laughs> На превеликий жаль. Зараз у нас в Україні формується новий клас, клас військової аристократії. Ну, просто він в більш такій сучасній формі, але суть його така сама, що і 100 років назад. Це нормальний історичний етап становлення нас як нації. Ми, повторююсь, там порядка століття тому назад вже через це проходили, але тоді, замість того, щоб мобілізуватися і дати Червоній Росії відсіч, стомлені від війни представники простого народу, да, так скажімо, пішли з нею на перемовини. Ну, чим все це закінчилося, я думаю, нагадувати не варто.
Всі це і так помітили.
Всі знають, чим закінчилося. Так, тим більше, що ми регулярно кличемо істориків для того, щоб нагадувати, що буде, якщо Україна знову буде кожен займатися своєю справою, а не працювати на перемогу. Тепер щодо лікування українських бійців, не тільки військових, а й цивільних. Зокрема, ви пройшли весь шлях від важкого поранення на полі бою через стабпункт, через лікарню, важкі операції і реабілітацію, яка у вас зараз відбувається. Як ви вважаєте, що заважає зараз рятувати більше життів військових?
Слушне запитання. Ну, треба почати з того, що поле бою, на якому був присутній я, це травень місяць, якраз перші дні нашого контрнаступу, і поле бою зараз це ну, трошки відмінні речі. Відповідаючи на ваше запитання, що, скажімо так, що може допомогти зменшенню кількості поранених, да, і відповідно якось їх уберегти. Зараз найбільша проблема – це підвищена активність FPV-дронів, це відчутна перевага окупантів в артилерії і це нестача транспорту. Гадаю, що нічого нового я зараз не сказав, і вихід з ситуації дуже простий. Ну, давайте так, по-перше, те, що не стосується, да, матеріального забезпечення, це прозора система обліку поранених, що пришвидшить процес та покращить його. Ми під час останньої зустрічі цій темі присвятили, напевне, години дві, да, щонайменше. Також ми казали про створення в бригадах патронатної служби, за прикладом тієї, що є і дуже активно і успішно діє зараз в Азові та 3-й штурмовій бригаді. Але це питання організаційне. А от повертаючись до питань технічних, от зараз з'являються якісь альтернативні рішення, типу там дрони привозять боєкомплект та навіть там евакуюють бійців з поля бою. Це все дуже круто, це футуристично, перспективно і потребує розвитку, але потрібні більш традиційні рішення, розумієте? І, по-перше, це безперебійні поставки снарядів та масове виробництво безпілотних систем різного типу. Це, до речі, невзаємно замінні речі, тобто потрібно і те, і інше. Бо не подавивши ворога вогнем, ти іноді не можеш просунутися, да, елементарно. Я вже не кажу про те, щоб забрати пораненого. Це про запобігання пораненням, да? <laughs> Так би мовити, про запобіжні методи. Централізоване виробництво засобів радіозахисту, до речі, засобів радіозахисту теж різного типу, тому що ми маємо адаптуватися до поля бою і захищати наш особовий склад від ударних дронів, яких стає дедалі більше, і які спричиняють людям серйозні поранення, часто несумісні з подальшим продовженням служби. От, а це все навчені солдати і часто вмотивовані.
Ну і транспорт, само собою. Це, по суті, витратний матеріал, такий самий, як і дрон. Я зараз кажу про цивільні машини, да, але навіть велика кількість пікапів, вони не зможуть замінити техніку спеціалізовану, яка евакуює поранених з поля бою. От давайте трохи включимо самокритику, да, і визнаємо один неприємний факт. За часів радянської окупації ми виробляли літаки і запускали в космос ракети. От, а зараз чомусь не можемо налагодити виробництво БТРів, які будуть евакувати з поля бою наших поранених. І це на 10-й рік війни, прошу зауважити. Вам соромно? Мені, наприклад, дуже.
У нас є подарунки для тих, хто нас дивиться. Власне, це три книжки, це мальована історія України, це історія Європи, український погляд і довідник великих свят від братів Капранових, які можуть стати вашими. Що для цього потрібно? Бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі, обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати, і написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу «Слава Україні! Героям слава!» І написати, звідки ви нас дивитесь. І, можливо, одна з цих книжок стане вашою, зважаючи на те, що примірник особисто підпишуть брати Капранови для вас. Абсолютно, особливо мені подобається, коли все перекладають на владу. От за 2 роки те, за 4 роки те. Але насправді багато що, починаючи з 2014 року, ми могли зробити. Але чи зробили все? Да, велике питання, тим більше, що було відчуття, що про війну після там 15-16 року якось забули, а згадали вже після 24 лютого. І ще одна тема про національну програму «Врятуй кінцівку», за якою ви так само проходили лікування. У мене особисто складається враження, що у нас в публічному полі, на жаль, є тільки ті герої, які зараз на передовій з автоматами захищають чи звільняють Україну, і герої, вже які повернулися на щиті, яких ми пам'ятаємо, шануємо, але їх вже з нами немає. А от між цими двома подіями просто прірва. Практично не говорять про те, що відбувається, скільки людей поранених, що відбувається в лікарнях. А там дуже, дуже складні і страшні речі. Ви так само проходили програму «Врятуй кінцівку», ви добре знаєте, про що я говорю. Як ви вважаєте, яким чином можна оце все змінити і щоб люди пам'ятали, що українські військові – це не тільки на передку, а й це сотні, я навіть не можу оцінити, ну, десятки тисяч точно поранених, які дуже часто потребують нашої допомоги і уваги держави, а не тільки програми «Врятуй кінцівку».
Ну, ви знаєте, тут я дуже боюся бути суб'єктивним. Дуже, дуже легко, справа в чому, дуже легко і спокусливо якось так соковито розмірковувати про такі речі і казати, як треба. Розумієте, от в нас people дуже любить цим займатися, але коли справа доходить до того, щоб якось свої наміри реалізувати, от тут виникає проблема. Ні, напевно, ні. Я не до кінця з вами погоджуся, тому що, розумієте, оця інформаційна тиша, про яку ви зараз кажете, вона стосується не конкретно поранених, тому що про них говорять багато. Вона стосується військової теми як такої, в цілому. Бо всі кожного дня говорять про війну, але, знаєте, з якоюсь такою натягнутою посмішкою, як би так згладжуючи кути. Ми так довго жартували про пса Патрона, що трохи, здається, втратили зв'язок з реальністю. Про поранених не треба говорити. Поранених треба лікувати і підтримувати. А говорити треба про Бучу, про етнічні чистки на окупованих територіях, про те, що люди, ну, для того, щоб люди розуміли, що на них реально чекатиме, якщо, ну, наш фронт посипеться і все піде трошечки не за планом. Коли скінчаться народжені для війни, да? Проте, як тяжко хлопцям на нулі треба говорити. Розповідати про дівчат по 20 років, які на собі витягають здоровенних дідьок. От, щоб вони були перед очима, а не Альона Альона і Юра Горбунов, хтось там іще. Ефірний час – це дуже цінний ресурс. Я, як військовий, радив би вам використовувати його більш доцільно. Не вам конкретно, а засобам масової інформації в цілому. Да, якось більш доцільно. Тому що, <clears throat> знаєте, треба гучніше, напевно, і частіше говорити про те, що під час війни за наше з вами життя та свободу керівництво країни витрачає гроші на якісь сумнівні медіапроекти. Що ця війна, вона на багато-багато років, вона не закінчиться завтра і навіть через рік. І не закінчиться вона на кордонах 91-го року. На жаль, і що будь-які недосконалості нашої держави – це наша з вами колективна відповідальність. Це якби провина усієї нації. Так само, як росіяни колективно відповідають за дії свого керівництва, так само і ми відповідаємо за владу своєї країни, навіть якщо особисто за неї не голосували. Адже недовіра до влади – це, знаєте, найперший аргумент, який я чую від людей, що не бажають мобілізуватися. На жаль. От в нас ці поняття трішечки плутають. Ну, мені здається, що про ці речі треба розмовляти. А поранених, повторюся, треба лікувати. І те, що існують такі програми, як «Врятуй кінцівку», це дуже і дуже круто, тому що наша українська медицина і військова медицина в тому числі, вона трішечки рухається вперед. От в американській армії, наприклад, да, Вони вважають, що ампутація, вона в деяких випадках більш доцільна. В нас все-таки людям намагаються рятувати руки і ноги за допомогою ендопротезів, щоб вони могли відновитися і за деякий час знову повертатися за необхідності в бойові дії, да, вже не як протезовані, да, бійці, а як повноцінні воїни.
Навіть більше, я бачив, що багато хто з військових повертаються, стаючи дуже, дуже потужними, навчаючи свої молодих військових, яких приходять, і інструкторами, дуже потужними інструкторами, і маючи такий військовий і бойовий досвід, це надзвичайно важливо. Ще одне питання хочу вам поставити, трохи особисте. Ви почали писати, відповідно, у вас є книжки, як у автора, і мені чогось так хочеться вас назвати Іван Багряний, я не знаю, в цьому, здається, щось є. Так от, де можна купити ваші книжки і як воно пишеться під час війни? Чи пишеться взагалі? Бо у нас були різні письменники, комусь ця ситуація не давала можливість внутрішньо написати ані слова, хтось навпаки, в нього відкривалося нове дихання, і вони писали, писали, писали через те, що кудись потрібно дівати емоції. То як воно під час війни пишеться чи ні?
Ну, я думаю, що в моєму випадку скоріше так, аніж ні, тому що, ну, війна, всі ці національні визвольні змагання, вони прекрасні. Напевно, трошки некоректно казати такі речі, тому що для кожного з нас ця війна вже стала особистою трагедією, тому що важко знайти в Україні людину, да, яка не втратила когось з близьких, але тим не менше я категорично щасливий, що живу в ці часи, тому що я, ну, дитина 90-х, і я чудово пам'ятаю, знаєте, оцю добу такого флегматичного кучмізму. Чесно кажучи, мені здається, що якби, ну, от цей шовіністичний фанатизм, він би не заразив мозок російського керівництва свого часу, і вони б думали більш, ну, діяли більш тверезо, вони б з часом просто втягнули нас в оцей свій, от все в своє це соціокультурне ніщо, і це втягнення, цей процес, він був би абсолютно мирний, тому що, ну, Україна нульових – це, в принципі, знаєте, така, ну, просто чергова російська провінція, така зона впливу, ну, постсовок, одним словом, про що я кажу. Тому, да, пишеться, і все це дійсно дуже сильно надихає. Скажу більше, деякі замітки я навіть робив от, в окопах на нулі. <laughs> Скажімо так, майже всліпу щось там намагався набирати в телефоні, да? От, щоб не відсвічувати екраном, ну, було і таке. Стосовно того, де це все можна буде придбати, ще до війни ми з видавництвом Дім Химер почали роботу почали видавати тетралогію, тобто 4 книги заплановано. Серія називається «Пломіні», це таке темне, хтонічне українське фентезі з відтінками критичного реалізму. Ми зробили пробний тираж, тираж розпродався. Зараз ми займаємося перевиданням з видавництвом 333. І от якщо все піде за планом, то вже на початку весни, маємо сподівання, ми принаймні анонсуємо дату, а може і навіть зможемо показати якісь перші примірники. Будь-що, ну, тих, кому це цікаво, я дуже прошу слідкувати за новинами франшизи «Пломінь». Ми будемо давати анонси, будемо про це багато казати. І однозначно ви про це почуєте. Але, ну, за рахуванням того, як все в нас буремно відбувається, бачите, будувати якісь конкретні плани на майбутнє, це, напевно, трошки наївно, тому намагаємося робити сучасну українську літературу тут і зараз.
І не можу не попросити у вас, щоб ви обов'язково до нас включилися, як тільки вийде новий наклад книжок. І обіцяю прочитати перед тим, щоб поговорити, бо, наприклад, мені по-різному читається в часи війни.
Обов'язково. Дякую.
Під час відключення світла мені прекрасно читався Іларіон Павлюк, а інколи беру книжку, ну просто не заходить. І тому із задоволенням прочитаю. Це ж перша ваша книжка чи друга виходить?
Це перша, друга в процесі написання.
А друга в процесі написання, тим більше. Друзі, у вас є прекрасний шанс підтримати нашу працю, оскільки у нас немає зарплат, у нас невеличка команда, яка щиро робить те, що ми робимо. Ми робимо цей ефір для того, в тому числі, щоб підтримати регіональних мовників, де ви нас, наприклад, зараз можете бачити в записі. І, відповідно, запрошую вас, нам потрібна ваша підтримка, і це може бути фінансово. У нас є спонсорська програма, $3 на місяць, погодьтеся, зовсім невеликі гроші. Для цього є кнопка спонсорства на Ютубі. Зараз можете натиснути на каналі спецпроекти Сергія Мамаєва і прямо зараз стати нашим спонсором. Або ви можете зробити одноразовий донат, якщо ви за кордоном, є PayPal, якщо ви в Україні, є картка Моно, це все є в закріпленому повідомленні або в описі відео, будь-якого відео. Будь ласка, донатьте, допомагайте нам. Ми потребуємо підтримки, в тому числі на студію, на багато інших речей. І тому ваші донати нам дуже стануть у пригоді.